У продажу свіжопригнаний з Німеччини з оригінальним пробігом 180 тисяч кілометрів, дизельний 1,5 К9К на механічній коробці передач шестиступки Renault Scenic короткий. Це вже у нас іде рестайлінг, іде лінзована оптика, денні ходи і вогні, противотуманні фари, датчик дощу, датчик світла, автомобіль не фарбований. Все скло в оригіналі, 14 рік, 180 пробігу. Кому цікава інформація, нажимайте на паузу і також читайте, яка є комплектація. Ціна 10 500, номер продавця, кому буде цікаво. Все ось 14 роком і все коло, скло в коло оригінальне. Так, але оригінальні легкосплавні диски з зимовою резиною, безключовий доступ на всіх чотирьох ручках, а не тільки на одній водійській. У нас складуються зеркала, 4 електросклопідіймача, складування зеркал. Також ось всі кнопочки у нас оригінальний рульочок, дивіться, не перешитий. Це в нас іде на рулю у нас круїз-контроль, механіка, шестиступка. Потім у нас підлокітник такий великий з навігацією. Ось іде навігація, двохзонний клімат-контроль, нова магнітола, датчик дощу, датчик світла, потолочок би повністю нічого не задраний, повністю в гарному збереженому стані автомобіль. Також ось, дивіться, чотири задні теж у нас електросклопідіймачі з шторками. Зліва, справа сидіння ось беруться, регулюються вперед, назад. Можна скласти, можна ззаді взагалі два сидіння зробити. Полочка присутня. І отака задня частина. Це у нас чорний металік, задні у нас парктроніки, фаркопчик. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Він вам надасть більш детальну інформацію по даному автомобілю. У продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ятого покоління, універсал, синій колір, 1,4 TSI з одною турбіною, 122 кінські сили, абревіатура мотора САХА, з оригінальним пробігом 229 тисяч кілометрів. Не битий, на багатій комплектації. Ціна 6400, номер продавця. Кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Продавець вам розкаже більше інформації по даному автомобілю. Так, заводські, ой, не заводські, це звичайні легкосплавні диски з зимовою резиною. Далі в нас галогенні фари, передні, задні парктроніки, омивачі передніх фар.
Ось такий салончик велюровий на механіки 5 ступоч, ні, 6. У нас тут 1.4 TSI, то 6. Шкіряне кермо в гарному стані, круїз. Так, там, де бувають нюанси, дивіться. Тут все в гарному, гарному, слідів ні корозії, ні ржавчини. Тут також все хорошо. А так, ось, дивіться. Ліва сторона без м'ятинок, в гарненькому стані. Задні парктроніки. Тут у нас слідів корозії ні вокруг значка, ніде підсвітка номера немає. Задні парктроніки. Так, права сторона. Така все рівно також. Ржавчини, вздутій по кузову взагалі немає. Так, такий ось тканиневий салон. Так, 4 електросклопідіймача, механіка п'ятиступка. Зараз покажу. Не хоче різкость брати. Сейчас, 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 що це? Не хоче нічого. О. Механіка шестиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо, 4 електросклопідіймача, круїз, бортовий комп'ютер, підлокітник, ESP, можна відключити, да, цей парктроніки. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю. У продажі дизельна на автоматі Скаут повноприводна Шкода Суперб. Так, десь 2 тижні назад автомобіль пригнаний і одразу поставлений на учет для продажі. Так що вона вже на реєстрації, не на червоних номерах. Автомобіль 15 року, 2.0 дизель, DSG у нас мокра, повнопривідна DQ 250 мокра. Пробіг 243 тисячі, ціна 13 900. Скаут повнопривідний. Кому цікава більше інформація, телефонуйте, не стісняйтесь по даному автомобілю. Питайте, дзвоніть. Лобове без тріщин, без сколів. Є рейлінги, денні ходові вогні, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Пластик весь не пошкоджений, все в гарному стані. Даже дивіться, ось навіть попередку видно, що бамперок ніде не заїжджали, не подерти. Гарна шипована резина Continental.
Звичайний білий колір, це не перламутр, звичайний білий колір. Повністю весь рівненький. Ззаді у нас парктроніки, зйомний фаркоп. Права сторона. Повністю, я ж кажу, все в гарному стані. Ні тріщинок, нічого, все ось накладний пластик. Так, заводське тонування зелененьким віддає. Шторки зліва, справа, ззаді. Задній підігрів. Тут більше місця в Супербі, ніж в Passat B7, B8. Так, дивіться, шкіра Алькантара, потолочок без будь-яких дефектів, чистесенький. Отака ось. 2.0 дизель, DSG DQ250, мокре шкіряне мультикермо, підлокітник, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер, навігація, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, також є ще Webasto. Автомобіль в гарному збереженому стані. Також є витяг з CarVertical, кому буде цікаво. Так що датчик дощу, датчик світла, затемнення зеркал. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більше інформації. Продається на українській реєстрації Шкода Superb 2010 року з 2-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач DSG DQ 250, це мокра, з оригінальним пробігом 314 тисяч кілометрів на гарних легкосплавних дисках. Автомобіль у нас сам паркується, передні, задні парктроніки в універсалі, затонований автомобіль крилового скла, релінги. Так, 10 рік, ціна 9200, 2.0 дизель, пробіг 314 тисяч. Номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте. Датчик дощу, датчик світла. Потім лінзована оптика, омивачі передніх фар, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Гарна зимова резина. Бачу тільки марка якої. Так, тут у нас рижиків вздуті немає. Під ручками також все в гарному стані. Плівочка тут все присутнє. Ззаді у нас фаркоп, задні парктроніки. Така ось вона ліва частина. Потім права.
Корозії, рижиків здуті нема. Плівочка тут присутня. Тут усе також в гарному стані. Так, тут вам що, салон не буде видно, бо затонований. Так, вставочки. Зараз. Вставки під дерево, двохзонний клімат. Підігрів передніх сидінь, велика навігація, автоматична коробка передач, DSG DQ250, це у нас мокра, бо 2.0 дизель. Шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, датчик дощу, датчик світла, регулювання зеркал з підігрівом, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, підлокітник шкіряний. Там ще якісь є функції, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, і вам надасть більш детальну інформацію по даному автомобілю. Продається Renault Grand Scenic, семимісний дизельний двигун. Це у нас іде вже рестайлінг з музикою Bose на легкосплавних дисках. Так, це у нас рестайлінг, лінзована оптика йде. Потім передні, задні парктроніки, передні противотуманні фари, денні ходові вогні, датчик дощу, датчик світла. Так, 13 рік, 1,5 дизель, пробіг 237 тисяч, ціна у нас 9 тисяч доларів, автомобіль на автоматичній коробці передач. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Таке велике скло, без тріщин, без сколів, рейлінги. Так, безключовий доступ. Наш комбінований салон, шкіра з тканиною посередині. Заводське тонування, все видно. Так, автомобіль у нас оцинкований, хто не знає, Renault. Так, ззаді фаркопчик, ззаді парктроніки. Шторка, наче є, бачите. Є повністю автомобіль рівненький. Так, у нас шторки присутні в дверях. Кожне сидіння роздільне, регулюється вперед-назад, також можна відрегулювати спинку. Трошки вище, трошки ближче столики присутні. Так, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, навігація, старт-стоп, безключовий доступ, шкіряне мультикермо, регулювання зеркал з підігрівом, 4 електросклопідіймача, електроручник, також у нас магнітола на блютусі під флешку. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію. Не стісняйтесь, дзвоніть. Так, у продажі свіжопригнаний з Німеччини Шкода Octavia 5, це у нас рестайлінг. Дивіться, в ліфтбеку з двигуном 1,6 MPI, як всі люблять.
Ось четвірочка, що з Німеччини. У нас лінзована оптика. Ви ж самі знаєте, що по комплектації по 1.6 MPI не дуже, звісно. Так, дивіться. Дев'ятий рік, 1.6 MPI, 218 оригінального пробігу, ціна 8100. Кому буде цікаво, номерочок, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, на скло у нас висіченого нічого немає. Лобове у нас без тріщин, без сколів. Так, по болячкам їхнім. Тут у нас все чотенько. Тут також бомбезно, дивіться. Плівочка, як завжди, тут ось присутня. І під ручками також немає нічого, ні вздуття, нічого. Так. Тут у нас метал бампер чотенько і повністю все гарнесенько. Є автомобіль. Дивіться. Ні м'ятінок, нічого немає. Задні парктроніки стоять. Ліфтбек в кузові навали на задній ляді. Бачите, є, кому не вистачає. Є в нас скло-очисник. Зараз машина проїде, покажу. Права частина. Права частина ось повністю також рівнесенька. Ні скольчиків, ні вздуття, нічого. Ні під номерочком, ні під номерами, все в гарному стані. Тут ось у нас, дивіться, геть. Плівочка також присутня, ось вона. Тут ось у нас все чотенько. Під ручками також. І йде бампер теж. Повністю весь рівненький автомобіль. Так, по салончику вам показую тепер. Тканиневий салон. Так, у нас два передніх електросклопідіймача, шкіряне кермо, тканиневий салон, регулювання зеркал з підігрівом, бортовий комп'ютер. Така магнітолка, ось у JVC стоїть, кондиціонер. Задній обігрів скла, також склоочисник. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Він вам надасть більш детальнішу інформацію по автомобілю. Дзвоніть, не стісняйтесь, питай. Всі вам радо відповідять на ваші запитання. У продажі свіжопригнаний з Голландії, не фарбований, з оригінальним пробігом, з оригінальні всі по колу скло, бензин 1,6 К4М 16 клапанів на механіка шестиступки, 110 кінських сил, на гарній комплектації Renault Scenic третього покоління 2010 року з газом четвертого покоління, пропаном, все в документи вписано, коли будете реєструвати, все вам впишуть.
Економний автомобіль, висока посадка, сидите вище, ніж на легковому автомобілі. Галогенні фари. Також у нас противотуманні фари, автомобіль 2010 року. Датчик дощу, датчик світла. Так, дивіться. 10 рік, 1,6 бензин, К4М, 16 клапанів, ціна 7500, пробіг 230 тисяч, номер продавця, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, датчик світла. Так, автомобіль 10 року, лобове в нас нульовочка, теж 10 року. Без сколів, без тріщин і все коло вкруг автомобіля в оригіналі. Ні тріщин, ні сколів. Так, гарні легкосплавні диски, зимова резина. Автомобіль не фарбований. Заводське тонування, безключовий доступ. Механіка шестиступка, круїз, навігація. Зараз по колу віду покажу вам. Так, полочка присутня. Фаркопчик. Права сторона теж рівненька. Криша також. Так, всі три сидіння регулюються вперед-назад. Також по спинці регулюються. Так, дивіться, шкіряне мультикермо, круїз, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, навігація, механіка шестиступка, круїз, контроль, електро, ручник, двохзонний клімат, магнітола з навігацією, що безключовий доступ, датчик дощу, датчик світла, потолочок не провисший нічого. Кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі Ford Focus, хетчбек, Америка, автомобіль 2017 року. В такому сірому кольорі. Всі чотири легкосплавні диски однакові, з зимовою резиною. Так, дивіться, у нас 17 рік, 2.0 бензин, 7900, пробіг 170 тисяч. Номер телефону, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, лобове у нас без тріщин, без сколів. Галогенні фари. Отакі воно передочку. Рижики вздуті по автомобілю я взагалі ніде не бачу. Лобове не тоноване. Затоноване, крім лобового, все. Це повністю тут нічого я не бачу. Все рівнесенько. Так, ліва частина отака ось. Ззаді у нас хетчбек. В Америці це у нас комплектація SE. Права сторона.
Тут також все чотенько. Так, дивіться, у нас тканиневий салон, 4 електросклопідіймача, автоматична коробка, кондиціонер, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал, тканиневий салон, підлокітник. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю.